Буду мити волосся і захотіла вам показати, чим я користуюся. Отже, в мене ось такий шампунь, так як я зараз трошки блондинка, тому, ну, в принципі, волосся я мию різними шампунями, це не мусить бути лише для блондинок. Просто показала вам цей, тому що сьогодні буду мити саме цим. Потім використовую ось таку маску. Маска мене, в принципі, влаштовує, я дуже сильно не заморочувалася. Звичайну маску купила в Росман. Гарно зволожує. Якщо вона закінчиться, я обов'язково її поміняю. Зараз покажу вам, як вона виглядає. Всередині дуже приємний запах, якась вона там такі якісь мікрочастинки. Гарно зволожує, прикольно. І сьогодні я також буду тонувати волосся. <clears throat> Тоную я його раз в 1,5 місяці. Ось така у мене тоніровка і окисник. Ось такий 2% окисник. Я змішую, цього потрібно 30 мл і цього потрібно 60. Змішую, наношу на волосся, залишаю, по-моєму, на 15 хвилин і ось і все. Потім покажу вам результат. І після миття я пшикала на руки собі ось таку маску і потім розподіляла її по волоссю. Посушила і після фену нанесла ось таку олійку. Великий об'єм, в принципі, вистачає на дуже довго. Розхід також невеликий, тому що помпка така дуже мало видає продукту. Тобто я 3 рази пшикнула на ручки, гарно розподілила і потім добре нанесла на волосся. Зараз покажу вам, який в мене вийшов результат. І ось такий результат. Утюжок я не використовувала, просто добре висушила феном. Ще раз покажу вам своє волосся. Я зібралася, мені треба поїхати забрати одну дуже важливу посилочку. Тому зараз я газую туди і покажу, що я забрала. Ура! Я отримала! В кінці зараз вам покажу, що там. Але я хотіла ще трошки з вами поговорити, тому що я побачила, що в останньому відео, там, де я показувала, де я роблю манікюр на правій руці, воно не озвучене. Я не знаю, чому так сталося. Я озвучувала його просто... Я не знаю, чому так. Тому трохи хочу з вами поговорити на ту тему, яку я хотіла розкрити якраз у відео. Там я хотіла вам більше розказати про стронг та про смарт бази. Отже, Кому цікаво, або хто ще не знає, що це за бази, можливо, ви щось для себе з цього відео та й візьмете. Отже, стронг-база – це прозора база, така як Коді або будь-які інші бази, але вона рахується міцнішою, тобто вона йде для слабких нігтів, для ламких нігтів, тобто для тих нігтів, які потрібно нам трошечки дати тої впевненості. Тобто оця стронг-база, вона по своїй консистенції така трошечки міцніша, в неї густіша консистенція. І новачкам може бути трошечки складно з нею працювати, тому що вона не буде так розтікатися. Але це так само залежить, напевно, і від погодних умов. Тобто, якщо зима, холодно дуже, то ви маєте розуміти, що всі бази стають густішими. Якщо ж літо тепліше, то відповідно бази розігріваються і вони густіші. Бази чи топи, це стосується будь-якого матеріалу. Камуфлюючі бази так само, вони дуже такі не те, що чутливі від погоди, де холодно, вони застигають, де жаркіше, вони стають трошечки рідші. Отже, це, мабуть, єдине те, з чим вам прийдеться зіткнутися, коли ви почнете з стронгбазою працювати, це те, що вона буде трошки густішою. Але, ділячись своїм досвідом, мені подобається працювати густішими базами, тому що у вас є отой час поманеврувати, у вас є час загнати її туди, куди вам треба. Тим більше, якщо ви початківець, то вам якраз не вистачає отого такого моменту, коли ви маєте десь ще загнати матеріали, він у вас вже в другому боці трохи затікає. Отже, стронг бази не боїмося, пам'ятаємо, що вона для нігтів, які потребують допомоги, зміцнення, укріплення. Смарт-база. Смарт-база це, у мене є камуфлюючі бази від торгової марки Hello. Дуже класні бази. Я прям в них влюбилася і хочу декілька кольорів ще собі заказати, тому що справді вони того вартують. Тобто, це камуфлююча база, вона йде так само, якби несе укріплення для нігтів, але вона легша в нанесенні, аніж стронг-база. Тобто вона рідша, вона самовирівнюється.
Так як в мене камуфлююча, я одним пострілом вбиваю двох зайців, тобто покриваю і вирівнюю, і покриваю базою. Знову ж таки, повернуся до стронг бази. Ніколи не забувайте на низ давати м'якшу базу. В даному випадку це та сама база від Коді. Ще хочу вернутися знову ж таки до стронг бази. Можливо, це вам трошечки допоможе, якщо порівняти стронг базу і рабер базу, наприклад, ту саму базу від торгової марки Коді, то база від торгової марки Коді, вона коли висихає, вона має таку якби резинуватість. Тобто, коли у вас там десь затече, і коли ви будете її запилювати пилочкою, ви зрозумієте, що вона нібито тягнеться за вашою пилкою. Тобто вона такої якоїсь резинової консистенції. Стронг база, вона, мабуть, по своїй структурі, коли засихає, вона більш схожа на гель. Тобто, коли вам там треба буде трошечки підпиляти, або ви ж наростили, трохи піднаростили там якийсь кутик, то ви зрозумієте, що вона інша, вона не резинова. Тобто вона буде суха і буде легко запилюватись. За смарт-бази. Смарт-бази, та, від торгової марки Hello вони зробили щось ну, круте. Те саме я можу сказати про торгову марку Trendy, про камуфлюючі бази. Щодо смарт-бази від торгової марки Hello, пам'ятайте, що так як в мене камуфлюючі бази, у них є пігмент і є блискітки. Отже, якщо є блискітки, пам'ятайте, що він осідає на дно, і нам потрібно збовтати банку, потелепати її, щоб ці блискітки розподілилися по всій ємності. Тому що коли ви почнете на ніготь наносити, блискітки, в принципі, будуть, вони нікуди не дінуться, але коли ви її збовтаєте, вони будуть гарні, інтенсивні, на всій поверхні і багато їх. Отже, щодо різних типів баз, та їх зараз існує просто неймовірна кількість. Пам'ятайте, що ви дивитесь самі на нігті людей, які до вас приходять, тому що є різні нігті, і ви до них привикаєте, нігті до вас привикають, ви вчитеся працювати з тими чи іншими нігтями. Це дуже такий інтимний процес, це дуже щось таке особисте. І Ви вже там по ходу, при досвіді ви будете вміти працювати з нігтями, ви будете знати, в якому місці, де яку базу використати. Як я роблю, наприклад, прозорі, міцні бази я люблю. Але, наприклад, якщо в мене екстремальна довжина, я краще використаю якусь камуфлюючу базу, наприклад, від тої самої торгової марки Trendy. Це, ну, там бази просто космос. Я їх обожнюю і всім рекомендую, тому що торгова марка Trendy, вони придумали щось неймовірне. Бази дуже легкі в використанні, вони дуже красиві, там отой молочний, він настільки молочно, чисто білий, він вам не пожовтіє в лампі, він носиться, він до останнього дня людина приходить, не жовтіє, не тьмяніє, не втрачає ніяким чином свою якість. Отже, якщо нігтєве ложе трошечки довше, відповідно, я використовую вже, беру камуфлюючі бази, тому що вони більш стабільніші, оця амортизація витримується і, відповідно, якість манікюру до самого кінця служить просто топ. Ось так. Це те, що я хотіла вам розказати про бази. Сьогодні побачила, що відео цей звук не додався, подумала, може перезалити відео, але потім думаю, ну для чого? Там, в принципі, все зрозуміло, ви змогли побачити сам процес виконання роботи, а про бази ми з вами поговорили ось тут. Ну і зараз я вам покажу, що ж я отримала. Знали б ви, як я це чекала. Це просто щось там. Я не знаю, як це описати. Там нове життя. Я можу собі дозволити це так назвати. Це щось. Я так його чекала. Його вже всі отримали, ті, хто, ну, я думаю, що всі. Це такий стимул для мене продовжувати далі. Це важко і непросто. Далі я вам не покажу, тому що я за це все заплатила кошти. І це такий мій ріст, розвиток. Буду працювати, буду рухатись в цьому напрямку.
І я так його чекала. Це щось таке, знаєте, це такий великий вклад у... У мене немає слів.